В усіх школах Рівненщини запровадять курс духовно-морального виховання. За відповідне рішення проголосували депутати обласної ради Рівного. Це будуть факультативні уроки для різних класів по одній годині на тиждень. Як таку ініціативу сприйняли батьки школярів та чи потрібен цей курс, дізнавався Павло Невесенко.
Депутати шести фракцій у Рівненській обласній раді розробили проєкт рішення, яким пропонують, починаючи з нового навчального року, запровадити в усіх школах регіону курси духовно-морального спрямування. Ініціатором ідеї виступила фракція «За майбутнє». Там кажуть, уроки будуть факультативними.
Тут в цьому рішенні хотілося розширити спектр, щоб це не було вузько тільки один предмет християнська етика, а щоб викладачі, так само у нас є автономія у варіативній частині кожного освітнього закладу, де можна впроваджувати різні предмети духовно-морального спрямування. Тому і проект рішення був названий «Курси духовно-морального спрямування», щоб не тільки було вузько по християнській етиці, а щоб був ширший спектр.
п'ятдесят обласних депутатів підтримали таке рішення. Андрій Карауш розповідає, така програма адресується насамперед тим закладам, де взагалі немає таких курсів. Водночас додає, обласна рада не може і не хоче нікого змушувати, тому ініціатива добровільна.
Ми хочемо прийняти, по-перше, прийняли сьогодні рішення, за що я дякую депутатам. По-друге, ми хочемо прийняти програму або окрему, або в рамках програми національно-патріотичного виховання, передбачити фінанси на літературу, на підготовку вчителів, бо це рішення не про церкву і не про релігію. Це рішення саме про моральні цінності, про добро, зло, про інститут родини. І його мають викладати світські особи, але на базі християнських цінностей.
В соцмережах користувачі неоднозначно сприйняли таке нововведення у школах.
Не підтримую. Сама в школі не відвідувала урок релігії. У дітей в нашій школі зараз є факультатив «Християнська етика». Відвідування не обов'язкове.
Хіба що вільне відвідування, а от курси військової підготовки і такмед ввів би обов'язково.
Якщо не секрет, хто буде викладати у кожній школі цей курс? Ідея непогана, але де будемо брати фахівців? Може, нехай батьки займаються духовним розвитком своїх дітей? Дешевше обійдеться для державного бюджету.
Рівнянка Олена Мартинчук не проти такої ініціативи, але лише якщо це буде факультатив. Жінка впевнена, дисципліна не має базуватися лише на одній релігії.
У нас світська держава, і ну, чомусь у нас духовність ототожнюють з релігійністю, але це не зовсім так. Духовність, вона може бути і позарелігійна, наприклад, в В країнах Заходу духовність може бути будуватись на ідеях екології. Чому б нам, наприклад, дітей не вивчати в такому руслі?
Подібної думки педагог та мама двох школярів Людмила Стасюк. Каже, це має бути комплексний курс, де дотримуватимуться різних поглядів дітей.
Головне, щоб це була дисципліна, в якій дотримуються всі права свободи і волевиявлення кожної дитини. Нехай це буде загальне ознайомлення дітей з різними видами релігії, етикою. Нехай діти на цьому курсі вчаться поваги до інших релігій, якщо вони є віруючими, або поваги до атеїстів, якщо ті діти не є віруючими. Тобто в комплексі я не проти.
Опитані рівняни підтримують таке нововведення у школах.
Духовність вже дуже відсутня. Дуже відсутня духовність людей. І треба таке ввести.
Я не проти. Не проти. Це дуже вигідно. Я думаю, так.
А як треба, щоб це був обов'язковий предмет, чи може як додатковий там факультатив?
Ні, додатковий. Додатковий. Діти і так нагружені, перегружені. От щоб додаток був.
Наразі в обласній раді вивчають питання, чи достатньо в області відповідної літератури для викладання курсів духовно-морального спрямування. У той же час готові спільно з територіальними громадами забезпечити комунальні заклади освіти навчальними матеріалами, в тому числі видавати їх коштом обласного бюджету. До слова, підготувати таких спеціалістів готові на базі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.